Підрехтувати свою автівку і заодно допомогти українській армії відтепер можна у Житомирі. Кожні 10% від ремонту автомобіля на цій СТО будуть перераховуватися на потреби військовослужбовців, які нині перебувають в зоні проведення антитерористичної операції. Благодійну акцію «Разом ми сила» ініціювало керівництво компаній «Форвард Класік» та «Полісся Моторс Груп», які є офіційними дилерами «Хонда» та «Рено» у Житомирі.
Раньше мы помогали армии, но это немножко по-другому выглядело. Мы сами из своих средств закупали разные там, ну, необходимые вещи, продукты. А сейчас мы хотим привлечь просто клиентов, показать, что армии нужно помогать. У нас, в принципе, и акция называется так «Вместе мы сила». Акция заключается в том, что с 1 по 30 сентября мы работаем в таком режиме, что все клиенты, которые у нас обслужатся, 10% с этой суммы оплаченных ремонтов будет перечислено на нужды АТО.
Допомагати українській армії має кожен. Наша сила у єдності і взаємопідтримці, вважають постійні клієнти СТО. Тому таку ініціативу одразу сприйняли добре.
Тільки позитивно. Я думаю, якщо дану ініціативу підхватить кожна бізнес-структура, то це не такі великі кошти, а разом в сумі для Збройних сил це значні гроші будуть.
Положительно, сегодня был дедушка, хлопці, ви допомагаєте, узнав, а давайте мені ще там розвал зробимо. То есть, ну, в принципе, клиенты положительно настроены.
Акція стартувала 1 вересня і триватиме впродовж місяця. Допомагати українським військовослужбовцям власники автосалонів збираються і надалі.